Чотири свята в один день. Сьогодні українці відзначають християнське свято День Покрови Пресвятої Богородиці, а також День козацтва, 78-му річницю створення Української повстанської армії та День захисника України. П'ятий президент України Петро Порошенко разом з дружиною Мариною вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули за Україну. Українці стали поважати і любити українське військо та українську армію. На цьому наголосив Петро Порошенко. Перенесення свята з 23 лютого на 14 жовтня Петро Порошенко називає важливим досягненням свого президентства.
Це не 23 лютого з чоловічим святом. У нас велика кількість жінок-захисників України. Ми змінили філософію цього свята. Ми стали поважати, любити українське військо, українську армію. Незважаючи на те, що відношення діючої влади, воно є дуже прохолодним до захисників України. Воно чуже їм. Але я хочу наголосити, що рівень довіри, рівень авторитету українського війська, Збройних сил України є найвищим серед всіх щаблів українських державних інституцій.
У столиці до Дня захисника відбувся марш. Його учасники вирушили від пам'ятника Тарасу Шевченку в одноіменному парку і попрямували до Офісу президента. В марші взяли участь сотні людей із синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами. Біля Офісу президента вони висунули свої вимоги. Зокрема, ухвалити закон про захист української державності від проявів колабораціонізму, забезпечити реакцію Служби безпеки і Національної поліції на проросійську діяльність деяких громадян України, ініціювати позбавлення ліцензії на мовлення окремих каналів. Пам'ятник військовим, фельдшерам, медсестрам, санітарам та лікарям, що загинули, рятуючи життя своїх побратимів на сході України, з'явився у Сєвєродонецьку на Луганщині. Відкриття відбулося сьогодні, в День захисника України. Пам'ятник встановили на території військового шпиталю. На плиті викорбувані 73 імені. Так організатори хотіли навіки зберегти в пам'яті вчинки героїв.
Взагалі потрібно, щоб країна не забувала тих, хто захищає її, тому що багато хто не розуміє, що в нашій країні відбувається війна. Всі живуть цивільним життям і намагаються навіть не думати про це.
Ми працюємо на евакуації, в разі чого ми евакуємо поранених, надаємо їм допомогу. Хочу побажати кожному військовослужбовцю, щоб у нього була родина, до якої вони завжди змогли повернутися живими.
Віддали шану та схилили голову на знак пам'яті та вдячності. У Кривому Розі містяни відзначили День захисника України та Покрову. З цієї нагоди в місцевому сквері героїв зі світлинами загиблих криворіжців зібралися рідні та близькі. Далі ходою серед містян пройшли місцеве козацтво, армійці та волонтери.
Ця дата дуже велика для нас, батьків, дуже і скорботна, і велика, тому що в цей день, 14 числа, це день Покрови. Це вся Україна. Покрова – це вона захищає наших хлопців. Там всі вояки, які захищають рідну неньку Україну. От сьогодні ми зібралися, всі батьки, жони, зібралися дітки, вояки, які воювали.
Для нас, бійців 40-го батальйону, це святе і не тільки для 40-го батальйону, а для всіх військових. Хочу побажати всім це свято, щоб покрова Господньої Матері нас покрила миром, щастям. Ну, щоб було без війни, щоб було вже надоїло це все. Треба з цим закінчувати. Ми постараємося і стараємося, щоб це було. Спасибо всім людям, що допомагали і допомагають.
Свято тих, хто боронить батьківщину, з захисниками України в Ірпені зустрілася Марина Порошенко. Вона привітала учасників бойових дій та волонтерів зі святом. День захисника України відзначають з 2014-го. Також цього дня традиційно відзначають свято Покрови, День народження УПА та День українського козацтва. Вікторія Максимова продовжить.
Гімн України, хвилина мовчання на пам'ять про тих, хто загинув. 14 жовтня – особливий день для кожного захисника України у війні на Донбасі, каже учасниця бойових дій Олена Павлова. Вона захищала батьківщину з 2016-го як командир роти вогневої підтримки.
Це ті люди, які виборювали нашу з вами незалежність, які краплину за краплиною, метр за метром, сантиметр за сантиметром виборювали нашу територію для того, щоб наша країна була суверенна і незалежна, тому що ми є єдині. Ми маємо берегти ту святість і ті всі ідеї, переконання, які хлопці в 2014 році несли в собі.
Цього дня кожен військовий заслуговує особливої уваги, переконана Марина Порошенко. В Ірпені слова подяки воїнам за їхній подвиг вона висловлює від усієї партії «Європейська солідарність».
Це свято дійсно зроблено для того, щоб вшанувати мужність і героїзм захисників України, наші військові традиції. І саме сьогодні ми збираємося для того, щоб подякувати Нашим героям, нашим захисникам, які боронили і боронять Україну від окупанта.
До Дня захисника України у парку письменників в Ірпені висадили понад два десятки фруктових дерев, як символ пам'яті про жінок-воїнів, що віддали життя за незалежність України у російсько-українській війні на Донбасі, і постійне нагадування про їхній подвиг.
Пам'ять має жити в людях, яблуня буде давати плоди. І ми маємо пам'ятати про те, що навіть поклавши своє життя, це започатковує щось нове. Будемо сподіватися, що це започаткує нову віху української історії, яка буде краще за попередню, і що українці, навчившись шанувати державність свою, зможуть нарешті стати от процвітаючою сучасною європейською державою.
А ще на пам'ять про тих, хто поліг у бою, у парку письменників посадили три символічні червоні калини.
Це свято, з яким я не можу привітати найголовнішого чоловіка. Це свого брата. Тобто мені найбільше б хотілося привітати його сьогодні. Для мене це свято дуже рідне, і я дуже вдячна, що у 2014 році все ж таки його запровадили. І у військовослужбовців, у захисників з'явилося своє свято, рідне, українське.
Вшанували пам'ять полеглих захисників України і у Алеї Слави в Ірпені. Там поклали квіти до меморіалу та портретів загиблих героїв. Вікторія Максимова, Юлія Огер, телеканал «Прямий».
Ну, а у столиці до Дня захисника влаштували велопробіг. Він став першим за ліком, проте організатори сподіваються, що це стане доброю традицією. Велосипедисти стартували від Михайлівської площі, а фінішували неподалік Музею історії України. Докладніше у матеріалі Анни Дзьоби.
Якщо відпочинок активний, то свято спортивне. Цього року спортсмени вирішили відзначити цей день за своїми правилами та підготували перший велопробіг до Дня захисника України.
Я відчуваю все-таки, що це не просто велозаїзд, а це підтримка наших захисників, і це на їх честь, і це особливий день, це не просто вихідний день, а особливий день. І для мене він також особливий.
Велосипедна форма, шолом, номер учасника і, головне, захисна маска. Навіть попри карантинні обмеження в країні, сумнівів у спортсменів не було. Велопробігу бути. Втім, усе-таки правило довелося змінити.
Ми тут дотримуємося протиепідемічних заходів, видаємо маски, в кого немає. У нас тут є санітайзери, люди будуть в дорозі дотримуватися дистанції. У нас є супровід поліції, є супровід мотохелпу, щоб колона не розбивалася.
Приєднатися до велосипедистів міг кожен охочий. Найстаршому учаснику нещодавно виповнилося 82 роки, а ось наймолодшому трохи більше рочка.
Я переживала. Папа был настойчивее.
И малыш сел 8 месяцев на велосипед. Вот. И вот уже 4 месяца с нами катает.
Все должны понимать, что, ну, этот день не просто так существует, он существует для того, чтобы все, ну, видели, что есть <laughs> люди, которые готовы защищать, которые готовы стоять до конца за свободу, за независимость Украины.
130 учасників, один великий етап завдовжки 5 кілометрів. Результат тут не фіксують на фініші, адже головне – це свято. Учасники в такий спосіб віддали шану нашим оборонцям на сході країни. Анна Дзьоба, Павло Пархоменко, телеканал «Прямий».
Президент України Володимир Зеленський озвучив перше запитання, яке він має намір винести на опитування 25 жовтня. Нагадаю, загалом, за словами гаранта, таких запитань має бути аж 5.
Отже, питання номер один. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти.
Ну, Верховна Рада України до анонсованого президентом всеукраїнського опитування не долучена. Про це сьогодні повідомив голова парламенту Дмитро Разумков. За його словами, додаткові кошти на проведення такого опитування з державного бюджету не передбачені. Ну і за словами Разумкова, можливість проведення такого опитування є, але за межами виборчої дільниці.
Додаткових коштів на проведення якихось опитувань не передбачено. Наскільки мені відомо, я думаю, що не помиляюсь, законів не було прийнято, які б дозволяли це проводити саме Центральній виборчій комісії, проводити їх на виборчих участках з свого минулого, я пам'ятаю, також навряд чи буде можливо. Це може відбуватися за межами виборчої дільниці.
Змінами до податкового кодексу влада знищує дрібний бізнес і позбавляє доходів сотні тисяч родин. Про це під час зустрічі з підприємцями Харкова заявила народна депутатка України від Європейської солідарності Ніна Южаніна. Підприємці ж вимагають скасування законодавчих новацій. Більше подробиць у наступному матеріалі.
Артем розповідає, що очікує дрібний бізнес після запровадження податкових змін.
Нужно, по сути, заводить отдельную единицу бухгалтера, который будет это все дело учитывать, следить за первичной документацией и следить, чтобы все правильно отражалось. Иначе это огромные штрафы.
Підприємці, які прийшли на зустріч з народною депутаткою від Європейської солідарності Ніною Южаніною, запевняють, податкові зміни суттєво ускладнять систему обліку та звітності. І якщо крупному бізнесу витрати на додатковий персонал по кишені, то вони просто не виживуть.
И ко мне тоже обращаются и клиенты, и друзья, которые являются владельцами мелкого бизнеса, с данными вопросами, потому что очень много непонятных Ситуации, как им дальше работать, чего ожидать, какие будут, очень многих волнует, какие будут штрафы.
Податкові новації, впевнені учасники зустрічі, призведуть до зубожіння сотень тисяч харківських родин. І це не безробітні, це люди, які з нуля створили власну справу, а нині беззахисні.
Це величезна кількість людей, бо в нас дуже багато в Харкові підприємців. І тут проблема не тільки в тому, що нові податки будуть. В умовах карантину це буде дуже потужний удар по підприємцях.
Знищуючи спрощену систему оподаткування, говорить народна депутатка від «Європейської солідарності» Ніна Южаніна, влада бюджет не наповнить, натомість створить умови для хабарництва серед контролюючих органів.
Сьогодні бізнес стоїть на порозі неможливості навіть існування і виживання в цій країні. Якщо до дрібного бізнесу застосовувати всі ті складні правила, то люди будуть весь час попадати під штрафні санкції або ж вимушені будуть в корупційний спосіб домовлятися з контролюючими органами.
На переконання Ніни Южаніної, монобільшість мала проконсультуватись з підприємцями, перш ніж ухвалювати закони, що стосуються їхньої роботи. Люди готові до діалогу, і це засвідчує досвід подібних зустрічей, що відбуваються з представниками «Європейської солідарності» по всій країні. Юлія Губська, Олександр Донченко, телеканал «Прямий».
Вірменія заявила про відступ своїх збройних сил у Нагірному Карабасі. За словами прем'єр-міністра Нікола Пашиняна, вони зазнали величезних втрат і відступили по двох напрямках. Також у вірменських збройних силах воєнні дії, що відбувалися напередодні, назвали це одним з найважчих боїв цієї війни. Натомість у Баку повідомили про знищення оперативно-тактичних ракетних комплексів із балістичними ракетами. Міністерство оборони Азербайджану зазначило, ракети були націлені на азербайджанське мирне населення. Нагадаю, ескалація конфлікту на Нагірному Карабасі триває із 27 вересня. Історично ж боротьба за регіон триває з 98-го року. Юридично ця територія належить Азербайджану, однак більшість населення становлять вірмени. Це всі новини на цю мить. Наступний репортер о 19:45. Його для вас проведе Марина Ліферова. Більше інформації на сайті Прямого prm.ua.